Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Ankitana Play. Сьогодні ми проходимо челендж 100 дітей. Для цього я заздалегідь зробила сімку, вдягла її, зробила їй декілька образів, щоб було цікавіше грати і дивитись за цим. І їй вибрала риси характеру. Це весела, романтична та любить дітей. Її ціль у житті хоче добре розбиратись у всіх сферах. Я думаю, це хороший варіант, так як їй треба буде купу всього спробувати. Та й не буду брехати. <laughs> Мені дуже подобається додаткова риса «Здібна учениця», за допомогою якого наша Мері, до речі, Мері Бандерос, <laughs> це така маленька відсилка, вона може скоріше вивчати різні навички. Я одразу попереджаю, що в цьому челенджі доволі багато правил, <laughs> не всім я буду дотримуватись. Тому давайте спробуємо. Взагалі, в правилах цього челенджу написано, що треба створити сімку, в якої 20 тисяч сімільйонів, і вибрати для неї будинок. Давайте спочатку виберемо, що у нас буде. Давайте, може, зима. У нас зима як-не-як. За вікном стільки снігу, що, я думаю, це буде не дивно. І давайте її розмістимо в цьому місці. Для того, щоб ввести якусь особливу суму грошей, ми можемо просто ввести money і ту суму, яка нам потрібна. 81 тисяча в нашому випадку. Тепер у нас є саме ці гроші. Не треба підбирати або вводити мазерлот декілька разів. Я вже поставила будинок, який я будувала в минулому відео, і вирішила, що чому б і не переїхати одразу в нього. Коли я переїду, я знімлю всі гроші, які є, і буде трохи тяжко в тому плані, що треба буде нам все одно заробити гроші за перший тиждень для оплати комунальних послуг. Давайте, щоб зараз не було ніяких питань, вводимо чіт-код money і ставимо цифру 0. У мене знімаються всі гроші.
Так, що сімка одразу хоче в дитячу кімнату. Давайте зробимо, щоб в нас було менше проблем з комунальними зараз автоматичний режим всіх світильників. Це допомагає нам трохи заощаджити грошей, тому що світло є тільки в тих кімнатах, в яких знаходиться сім. Так, дякую, нам на бату не потрібно. Я не знаю, чому це не можна відключити. Так, я ще раз на всякий випадок перевірю. Так, система сигналізації в нас є. І так як в нас нульовий рівень готування, а в нас вже нема грошей. Прекрасно. Так, куди ти біжиш? Заробляй гроші, жінко. Що нам треба? У нас є вже ноутбук. І я думаю, що вона може написати книгу. Чому би не стати письменником? Давайте створимо книгу для дітей. Хто б сумнівався. Тобі ще стільки народжувати, ти навіть не уявляєш, куди попала <laughs> маленька. Так, як буде називатись книга? Я хочу 100 дітей. Прекрасна книга для дітей, я рахую. Більшість людей, які грають в цей челендж, вибирають малювати картини. Але, наприклад, нам треба тих самих хоча б 50 мільйонів на те, щоб почати щось робити. Для того, щоб писати, нічого не треба. Давайте наших любих гостей приймемо. Давай, виходь, тобі треба щось їсти. Давайте проходьте, залишайте нам пиріг. Він мені, скоріш за все, не сподобається, але їсти треба. Давай, запрошую їх в гості. Прекрасно. До речі, я ще дуже люблю накривати на стіл, а саме сірого кольору робити це, і це виглядає набагато гарніше. Плюс сім завжди сідає за стіл там, де накрито. Так, ми що? Ми, в принципі, не голодні. Можна трохи поспілкуватись з сусідами. А, і давайте, поки я не забула, заблокуємо комп'ютер для всіх, окрім сім'ї. Прекрасно. Бо я дуже не люблю, коли сіми просто приходять гості і починають грати в твій ноутбук. Якщо б таке було в житті, <laughs> я б дуже сильно здивувалася, якщо б хтось взяв мій ноутбук і такий: «Гей, та я буду просто грати». Гості — це, звісно, класно, але нам треба їсти.
Хоче несмачну їжу. Але виходимо з того, що є. Знаєте, великий гарний будинок є, а грошей нема. Такий парадокс. Сподіваюсь, вам сподобається наш сімейний фруктовий торт. Сумніваюсь. Так, як бачите, сумніваюсь не просто так. Взагалі, мені здається, що всім сім'ям не подобається цей фруктовий торт, окрім тих, в яких є риса характеру, як це називається, гурман. О. Гурманам подобається, тому що це ж спеціальне таке ізискане блюдо. Тому давай прибирай за собою, молодець. Хоча ні, я згадала, не прибирай. У нас тут є чудо-машина, яка нам допоможе. Просто викидаємо в смітник і є, в нас є гроші. Як приємно. Такс. Ліпше було, звісно, три тарілки, але як є. Давайте продовжимо писати нашу книгу. І нам вже треба шукати хлопця. Я думаю, зараз у нас десь 3-я година дня. І от коли допишемо книгу, ми підемо кудись. Прекрасно, ми закінчили писати книгу. Давайте її опублікуємо. Так, давайте кудись змахаємо звідси. Бо навряд чи ми знайдемо хлопця десь в себе в хаті. О, як на рахунок оцього караоке-бару? Нам треба знайти якогось хлопця. Для тих, хто не знає, в цьому челенджі треба завагітніти від хлопця і не більше одного разу з одним персонажем. Так, то наш сусід. В принципі, не самий поганий варіант. Але мені цікаво, чи в нього хтось є, бо я не дуже хочу відбивати. Ніби тут нічого не пише. Ну, вийшла з хати, щоб, скажімо так, знайти когось нового, а зустріла свого сусіда. Давайте з ним потанцюємо. Ага, він не хоче танцювати з нами, клас. З ним трохи поговоримо про фітнес. Спитаємо, чи він... О, привіт, ти такий гарний, качаєшся? Давайте забавну історію йому розповімо. І я трохи буду поступати по-читерськи, але Sims дозволяє, тому чому б і ні. Ми з ним зараз фотографуємось, і це підійме нам спілкування. Можна одразу декілька, щоб не точно було. Прекрасно. Тепер ми з ним друзі.
Що ти такий недовольний? Що ти такий недовольний? Не подобається музика. Ну так поговори тоді з нами. Нащо ти ту музику слухаєш? Давайте, може, поговоримо тут. І давай, Мері, включай весь свій романтичний потенціал. І давай скажемо, що він гарно виглядає. Боже, як тут гарно. Мені дуже подобається цей світ. Давайте комплімент. І ще раз флірт. Та ми зрозуміли, що тобі не подобається ця музика. Де вона, блін? Зараз. Її не можна поміняти. Ну, тоді терпи. Що? Ти мені брешеш про свою кар'єру, серйозно. Я не хочу з тобою ніяких відносин. Я просто хочу з тобою... <clears throat> А що ти зайшла? А що ти зайшла? Що це за лаги в Sims? Чому супер-пупер зірка? Серйозно? І так дуже багато хто. На кого не наведи, майже всі зірки. Я не думаю, що Агнес суперзірка. От, наприклад, суперзірка. Не дуже цього розумію, але добре. Так, ну що, давайте, може... А, який коктейль? Ні-ні-ні, їдь додому, в тебе нема грошей. Давайте їдемо додому поскоріше і запросимо нашого сусіда в гості, так скажемо. Нарешті ми вдома. Давайте його запросимо до нас. Дуже скоро прийшов, тут не збрехав. Давайте запросимо його до нас. До речі, з доповненням High School Years прийшла дуже класна штука, як кролик, така соціальна мережа. Але мене трохи бісить, що вона тільки для підлітків. Наприклад, якщо ти хочеш щось там написати, то значить ти побився подушками або поїв в школі. Тобто, наприклад, молоді навіть персонажі не можуть. Це для мене трохи дивно. Так, ви тут, голубки, переходьте потихеньку сюди. Ти не думай, що ми тут з тобою будемо шутки шутити, жарти жартувати. Ми хочемо від тебе тільки одне. О, прекрасно, вже можна поцілуватись. Ну та, чому б не поцілуватись тут? В спальні, напевно, дуже тяжко це зробити. О, ви дуже швидко. Добре. Я вас, напевно, залишу. Не буду на це дивитись.
І що ми маємо? Ми маємо тільки 10 мільйонів, ми навіть не можемо собі зробити тест. Що з цим робити, я, звісно, не дуже знаю. Тоді що, будемо чекати. Зранку нам повинні прийти гроші за нашу книгу. Ну і, в принципі, можна його відправити додому. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не викидай, не викидай, не викидай, не викидай. Ні-ні-ні. Прекрасно. Дякую. Шикарно. Куди це? Куди ти це засунула? Іди сюди. Тільки не кажи. Куди? Може, то її... Ви теж це бачили? Куди вона засунула цю тарілку? Вона її в посудомийку точно не засунула. Ех. Це був наш шанс. Ні, давай так. Ти ще візьми їсти. Ми заработаємо свої 10 мільйонів за тарілку, щоб зробити тест. Все, навіть не думай про цю тарілку. Йди ліпше йди спати. Та-дам! Все, прекрасно. Давай. Тоді ти підеш наверх і спочатку зробиш тест на вагітність. Нам це дуже потрібно, бо нам треба в темпі, в темпі, в темпі працювати. Розумієш? Не вагітна. Блін. Добре, лягай спати, завтра ми його з самого ранку замахаємо. Чого він не зробив нас вагітними? Давай, спи. Добрий ранок. Ой, робота. Блін, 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 ні-ні-ні-ні, я забула. Я зовсім забула, що... Зараз поясню, <laughs> почекайте. Звільнитись. Я зовсім забула, що цього персонажа я створила, коли переробляла Беллу Гот. І мені дуже сподобались її риси обличчя, і я вирішила її так зберегти. І проблема в тому, що робота за нею залишається. Та ну навіщо ти береш ті всі декори, постав на місце? Я так старалась їх робити. Ну, звісно, ти собі його заграбастала. Постав його на місце, хай буде тут. Тобі це ще треба буде, повір мені, малишка. Так, давайте тоді ще трохи попишемо. Ми далі можемо писати тільки для дітей. Так, ну для дітей треба щось таке, щоб не дуже сильно <clears throat> писало подробиці нашого життя. Але Мері така жіночка. Цікавий сусід.
Ідеальна назва для книги. Так, закінчуй. Перевдягнись, бо мене цей наряд дуже сильно бісить. І давай продовжуй писати про свого цікавого сусіда. І його запросимо. Він же хаті? Як він зайшов? Добре. Так, тільки давай без цих всяких... Яка пара? Ні. Все, давай. Йдемо сюди, то наше ліжко. Вибрати. Вибрати. Так, все, наше. Прекрасно. Нам треба дитина, ти розумієш? Ліпшими друзями. Добре, як скажеш, тільки давай. Ти мені потрібен, щоб завагітніти. Хочеш це назвати пар... Ой, як я не люблю це доповнення, воно дуже заважає грати в такі челенджі. Я не можу стати з ним хлопцем і дівчиною, наскільки я пам'ятаю. Давайте ні за що. Вибач. О, Боже, зараз треба буде. Давайте з ним поговоримо. Давайте скажемо, що він дуже сміливий. Ти дуже сміливий, все добре. Це не те, що я не хочу бути з тобою. Хоча насправді не хочеш. Давайте займайтесь тим, що вам потрібно. Вау! 1 мільйон! Дякую, я так старалась. Тепер я розумію, чому люди більше люблять малювати. Давай. О, він мені відмовив? Та пішов ти знаєш куди? Все, ми собі іншого знайдемо. Ми знайдемо собі іншого. Йди, йди, знаєш куди? Йди в пень. Все. Ми вирушаємо шукати нормального хлопця. Ми витратили на тебе свою молодість, свої ліпші роки. Та так як всім не так багато часу, так що роки. Так, давайте знов в цей бар. Сподіваємось, в цей раз вийде хтось нормальний.
Так як відео вийшло доволі довгим, я вирішила поділити його на дві частини. Не переживайте, друга частина вже вийде завтра. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!